Резінг. Зорінг. Професійні ігри.
Вітаю! Це професійні ігри. Шоу, в якому дві команди, мов два всюдиходи, долають численні перепони. У третьому сезоні змагаються ветерани програми проти новачків. Щоразу учасники опановують нову професію і проходять непрості випробування. Досвід проти свіжих ідей. Краще отримують роботу, про яку мріяли все життя. Допомагають нашим учасникам екстремали Резінг та Зорінг. Вдвох вони перевірили не один десяток професій. А хто наші учасники, дізнайтеся просто зараз.
Команда ветеранів. Юрій. Для нього професійні ігри стали шкідливою звичкою. Таня. Ну, дуже емоційна дівчина. Даша. Легко підкорює найважчі професії. Команда новачків. Ігор. Телевізійник. Полюбляє говорити. Слава. Спортсмен. Любить діяти. Інна. Екстремал. Шукає нові враження.
Резінг взяв під опіку старожилів. Зорінг очолив новачків. У червоної команди дві перемоги, у синьої жодної. Поки що досвід перемагає. Чи змінить ситуацію змагання сьогодні, дізнаєтесь далі.
Мы едем заниматься легкой авиацией, ребята, и изучать профессию пилота легкой авиации.
И ждут нас полеты на мотодельтапланах, очень модных, как нам обещали.
И именно с помощью мотодельтапланов можно осуществлять такие э, важные, но относительно несложные, да, для тяжелой авиации задачи, как осмотр трубопроводов, полей, лесов, э, контроль пожарной безопасности, дым виден издалека, аэрофотосъемка.
Поэтому я советовал очень сильно присмотреться к этой специальности. Она очень востребована.
Единственное, что вот по дороге нам нужно заскочить к приятелю, мы обещали завезти ему подарок. Хорошо, где-то это вот, где, где-то это по пути, где-то в селах.
Так, вот тут, по-моему, его домик совсем недалеко.
Ну вот мы приехали. Ну и что?
Ну что, забор высокий, собака злая, она гавкает, даже куснула один раз подарок.
А друга в доме нет. И что?
Игорень! Мыслишка есть, летит, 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 да.
Ну, летит. Мы это будем изучать сегодня, да.
И представь, что подарок падает с неба другу. На, на чердак. Смотри, команда нравится.
Да разве это на парашюте разве что. А значит, нам пора двигать на взлетную полосу.
Приступить к обучению команд, и та команда, которая лучше проявит себя в, в этом деле, та, то и сможем доверить сбросить подарок.
Висота, швидкість, неймовірні відчуття та емоції, складні та небезпечні завдання. Команди спробують себе у якості пілотів надлегкої авіації. Змагання розпочнуться з перегонів дельтальоту та хамерів. Чи під силу це завдання нашим гравцям? Такого ще ніхто не робив.
Подали газу и так прижалась <laughs> к сиденью.
Професійні ігри стартували завдяки Державному центру зайнятості.
Как же этим всем управлять? И что это вообще такое?
Это мотодельтаплан. Притом движок, обратите внимание, Сузуки практически сто лошадей. Это много для такого веса. Но мне очень нравится, что э, независимо от того, на месте главного пилота вы сидите или второго, вы в любом случае дотянетесь до управления, потому что оно по определению спаренное.
А управление рудами, то есть рычагами управления двигателем, вам все равно не дадут, потому что мы еще слишком мало об этом знаем. В полете машина э, развивает скорость около восьмидесяти-девяноста километров в час, может быть сто. А Хаммер твой?
Что вполне сравнимо с автомобилем.
Точно. А давай устроим соревнования тогда между мотодельтапланом и Хаммером.
Давай. А, давай так, ты соревнуешься с синими, я с красными.
Майже як у пісні. Насамперед літаки, а все інше після. Але цього разу героями стануть не гвинтокрилі птахи, а їх молодші родичі – мотодельтаплани. Завдання для команд наступне – на дельтальоті обігнати хамер.
От винта!
Дельталіт відривається від злітної смуги. На місці другого пілоту Таня.
Хаммер зайняв стартову позицію. За кермом Зорінг. Попереду унікальні перегони. Спершу пілот виведе літаючий апарат на необхідний курс, потім передасть управління Тані. Поки ж вона просто насолоджується польотом.
Ты уже видишь землю, такое впечатление, что ты можешь дотронуться, когда в самолете ты видишь стекло.
Якщо літак порівняти з автомобілем, то дельталіт – це щось на зразок мотоциклу. Швидкість та висота тут відчуваються дуже гостро.
Нам кажется, что он летит на огромной высоте, а на самом деле это всего лишь метров сто.
Таня практикується в управлінні. Її підстраховує професійний пілот. Летіти по прямій досить важко, адже на дельталіт впливає боковий вітер та вертикальні повітряні потоки.
Они заходят на боевой разворот.
Щоб виконати завдання, потрібно зменшити швидкість, знизитись та пролетіти над злітною смугою. Якщо на спідометрі буде менш ніж сімдесят кілометрів на годину, дельталіт може впасти.
Ща как дадим, главное, держись.
Хаммер мчится!
Ну и где? Мы пока лидируем!
Мотодельтаплан мчится, но мотодельтаплан явно быстрее.
Зорінг програв. Мотодельтаплан обігнав Хаммер та повернувся у небо. Таня ці перегони точно не забуде.
Страшно, потому что как раз подали газу и так прижалась <laughs> к сиденью.
Поехали! Тоже поехал!
Резінг на позиції. Дельталіт заходить на потрібний курс. Інна практикується в управлінні. Її завдання – тримати апарат рівно. Решту зробить пілот.
Принцип управления дельтапланом не сложен, но нужны сильные руки. <laughs> У меня они не очень сильные.
Техніка, аеродинаміка, метеорологія, навігація та повітряне право. Все це повинні знати пілоти надлегких літальних апаратів. Вони проходять тривале навчання на спеціальних курсах.
Интересно, если средняя скорость у него сто километров в час, то какая у меня должна быть средняя скорость, если начальная нулевая двести?
Щоб знизитись, дельталіт максимально зменшить швидкість. Цим може скористатись Резінг.
Подожди, ему ж надо старт дать чуть позже, чтобы он не обогнал.
О, я их вижу, они пикируют на нас.
Перегони розпочались.
О, погнали.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Ну, практически. А у меня так же было или по-другому?
Неймовірно, Резінгу все ж таки вдалося обігнати дельталіт. Швидкість автомобіля на фініші сягала ста кілометрів на годину. Інна ж поки що не усвідомила поразку.
Впечатление потрясающее. Хочется стать пилотом, хочется летать просто каждый день, это испытывать.
Потому что мы молодцы!
В смысле мы?
Красная команда точно победила.
Куда вы молодцы? Нет, подожди, у тебя шел... У меня дельтаплан шел на крейсерской скорости, на крейсер.
Не-не-не-не-не. Да, что? Так, крейсерская скорость.
А у тебя он шел как на посадку вообще, он тягу вообще выключил. В нулевую вообще, он снижение шел, он что тебя не попал в люк туда, не приземлился.
Потому что... Потому что главное в дельтаплане, знаешь что?
Договориться с инструктором, как это делал ты.
Да, я ему сказал заходить как на посадку, и выиграл сразу же.
Формально да, но скорость у вас была в два раза меньше.
А раз да, значит, мы все-таки победили.
Команда Резінга літає швидше, або це Зорінг багато гальмував. Перемога за червоними.
Команда Резінга швидша. Вони отримують перший бал. Рахунок один нуль. Швидкість сто кілометрів на годину. Висота тридцять метрів. Мішень та п'ятикілограмовий вантаж. Попереду на команду чекає ще одне незвичайне випробування. Чи вдасться новачкам зрівняти рахунок?
Все было учитано, но плохо.
Чи все ж старожили втримають лідерство? Дізнайтесь далі. Професійні ігри тривають завдяки Державному центру зайнятості.